Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні приготуємо смачний та ароматний український борщ. На екрані ви бачите продукти, які нам сьогодні знадобляться, а детальний список інгредієнтів знайдете в описі під відео. Отже, гайда готувати! Будь-який суп буде смачним тоді, якщо зварений на бульйоні. Для нашого борща ми обрали телятину на кості. Наше м'ясо кладемо в каструлю з водою. Завжди варю борщ у каструлю з великим об'ємом, адже борща забагато не буває. Каструлю з м'яском ставимо на вогонь та чекаємо, допоки воно закипить. Наше м'ясо закипіло. Перший бульйон нам потрібно злити. Тому наше м'яско ми виймаємо з бульйону та бульйон виливаємо. Це робимо для того, щоб бульйон у нас був чистим та прозорим. М'ясо ми повернули у каструлю та залили чистою водою. Сюди зразу ж додаю два лаврових листочка та чотири перці горошком. Також зразу додаємо трошки солі, пізніше ми ще його досолимо, якщо буде потрібно, та залишаємо його варитися приблизно півтора години. Допоки наше м'ясо вариться, займемося одним із головних інгредієнтів нашого борща. Бурячок чистимо та нарізаємо так, як вказано на відео. Спочатку нарізаємо пластинками товщиною приблизно п'ять міліметрів, а пізніше соломкою. Довжину наших соломинок ми регулюємо відповідно до наших вподобань. Ні для кого не секрет, що насичений колір борща залежить напряму від буряка. Тому при виборі цього продукту в магазині чи на ринку звертайте увагу на його колір. Наш нарізаний бурячок висипаємо в ємкість з товстим дном. Одразу сюди ж додаємо приблизно сто мілілітрів води, щоб наш буряк не жарився, а тушився. Також додаємо столову ложку оцту, щоб буряк не втратив колір. Бурячок ставимо на вогонь, перемішуємо та тушимо приблизно п'ять хвилин. Тим часом приступимо до приготування нашої зажарки. Для цього ми чистимо нашу цибулю та нарізаємо її на довільні кубики. Моркву чистимо та натираємо на грубій терці.
У червоного перця вирізаємо серединку та позбавляємо його від насіння. Відповідно до ваших вподобань, перець нарізаємо соломкою або квадратиком. Цибулю ми переложили у сковорідку, додаємо туди соняшникового масла та будемо жарити до напівпрозорості. Тим часом перевіряємо наш бурячок. Він вже починає трошки зм'якшуватися. Додаємо до нашого буряка одну столову ложку томатної пасти та одну чайну ложку солодкої паприки. Все це гарно перемішуємо та лишаємо тушитися під кришкою до повної готовості нашого бурячка. Тим часом наша цибулька готова, сюди додаємо натерту моркву та нарізаний солодкий перець. Все гарно перемішуємо, також додаємо приблизно сто мілілітрів води, щоб наша зажарка не жарилась, а тушилася. Допоки наші овочі тушаться, займемося картоплею. Її ми очищаємо та нарізаємо довільним кубиком. Кількість картоплі також може варіюватися відповідно до ваших вподобань. Якщо ж ви хочете більш густіший, ситний борщ, тоді картоплі додаємо більше. Якщо ви любите, щоб борщ був рідкішим, тоді навпаки використовуємо менше картоплі. Картоплю відставляємо на сторону, чекати свого часу, а тим часом ми займемося капустою. Сьогодні у мене приблизно одна четверта від качану капусти. Капусту нарізаємо так, як показано на відео. Тим часом сконтролюємо наші овочі. Наш бурячок вже готовий, перевіряємо його, він уже м'якенький, виключаємо газ. Наша зажарка також уже готова.
Також не забуваємо про наш бульйон. Якщо під час приготування утворюється пінка, забираємо її, щоб наш бульйон був чистим та прозорим. Пройшло півтора години після початку приготування бульйону. Лише подивіться, який прозорий він у нас получився. М'яско у нас готове, ми його виймаємо. Те, що воно готове, ми бачимо по тому, що воно відділяється від кості. І зразу сюди ж додаємо нашу нарізану картоплю. Варимо приблизно п'ять хвилин. Наше м'яско ми нарізаємо на шматочки довільної величини. Також, поки вариться картопелька, приготуємо собі часничок. Два зубчика часника ми нарізаємо дрібним шматочком. п'ять хвилин пройшло, до нашої картоплі ми додаємо капусту та варимо разом до повної готовності капусти. Пройшло сім хвилин, наша картопля з капустою готові і лишилося об'єднати всі інгредієнти. Сюди додаємо нашу зажарку, а також наш бурячок та все гарно ретельно перемішуємо. Не забуваємо про наше м'яско, повертаємо його у наш суп. Також сюди додаємо нарізаний чесничок. Ще раз все гарно перемішуємо та залишаємо під кришкою настоюватись приблизно п'ятнадцять хвилин. Наш борщик настоявся. Лише подивіться, який насичений червоний колір він має. А аромат, просто повірте на слово. Ммм, вже на цьому етапі все здається ідеальним. Та сьогодні цю смакоту ми доповнимо ароматними грінками. Для цього дрібно наріжемо зелень. Сьогодні це у мене петрушка, також може бути петрушка з поєднанні з кропом. Також роздавлюємо та дрібно нарізаємо п'ять зубчиків часнику. Все це додаємо у м'яке вершкове масло, солимо та перчимо за смаком.
Наша ароматна часникова суміш готова. Багет або хліб нарізаємо по діагоналі товщиною приблизно один сантиметр. Наші ломтики хліба намазуємо часниковим маслом та виставляємо на деко, застелене пергаментним папером. Наше деко ставимо розігріту до двохсот градусів духовку. У мене режим гриль і по часу це зайняло приблизно три хвилини. Якщо у вас немає такого режиму, тоді запікайте грінки до золотавості. Ну ось, тепер картина домальована. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, скоро тут буде дуже багато корисних та легких відеорецептів. Ставте лайки та залишайте свої коментарі, це дуже важливо для нас.